Боже.
Святий Всемогутній, прошу у тебе небагато, але щоб воїни, що на війні лютій, повернулись до рідної хати, щоб рук вони не покладали і тримали міцно зброю, і знали, що на них чекають дружина, діти і мати вдома.
Хай допоможуть їм молитви, що линуть з вуст людей їх рідних, хай сили додає їм віра у Господа і Україну. Їх на війні калічать і вбивають, в спину їм стріляють вороги, але захисники не дозволяють на землю нашу ворогам прийти.
Я в храмі святім поставлю свічу, молитимусь палко й довго. Наші воїни любі, за вас всіх прошу, живі, щоб вернулись додому. Звертаюсь до Бога, щоб не полишав він вас в тяжку годину, від смерті зберіг і сили надав, щоб ви захистили Вкраїну.
Готові всі життя своє віддати заради рідної священної землі і не дадуть упасти на коліна незламній волі рідної країни. Ми ворогів здолаємо своїх могутніми і сильними ми станем, здобудемо ми волю і свободу для українського народу.
Відважні, сильні, сміливі чоловіки, батьки, сини. Ви гордість всіх жінок країни, славетні воїни її, славетні герої, завжди пам'ятайте, що ви наша гордість і сила. І вами пишається ваш рідний край, і пишається вся Україна.